Так, всім доброго дня. Ми на об'єкті, там, де був, була пожежа, робимо поза чергою. Вибачайте, хто нас трошки мусить почекати. Бачимо, із-за того, що трошки зекономили, зробили без теплоакумулятора. Не було такої безпеки. І зараз новий верх, нове все. Значить, що у нас буде? Це ж буде нове приміщення котельню, відгорожене від столярного. Раптом щось тут таке, навіть аварія станеться, щоб не було пожежі. Котел сюди має бути. Димохід цегляний. Там із запасом зробили. Теплоакумулятор сюди. Будемо якось трубами обходити навколо димохода. Навколо димохода опалення. Тут бачимо, є самотьок. Є самотьок і отут траса є, окремо в будиночок траса йде. Якраз будиночок зараз люди мерзнуть. Треба зробити треба опалення. Бачимо, подача йшла в будиночок траса. Ну, це погарне, бачимо, закопчене після пожежі. Е, траса в будиночок, окремо зробимо окремий насос, окремий контур. Сюди зробимо теж через трьохходову клапану через насос, плюс буде запасний варіант самотьок. Запасний варіант буде самотьок, бочка тут. Не, зараз ми перенесемо туди, замотаємо. Мінвата є. Мінвата є, два рулони, напевно, буде мало. Кнауф. Ні? Ні, не кнауф. Кнауфін. Е, а, три рулони щось. Що ж я так туплю? Один, два лежить. Пінофолчик наверх сантиметровий є. О, котел п'ятдесяточка. Котел п'ятдесяточка. Ось тут він. Починаємо працювати. Там поки два влади мотають бочку, за тою стіною бочка мотається, ми пакуємо. Мені хтось там написав коментар, що я даю багато льону. Я завжди даю льону трошки так із запасом. Бо деколи буває занадто вільна різьба, мене Влад свариться. Та на що стільки льону, він робить менше. І декілька разів було, що після нього е, були проблеми, що приходиться перепаковувати. Десь трошки вільніша різьба, якщо плотна різьба, то в принципі багато не треба. Краще трошки більше, зараз ми його промажемо пастою, воно здушиться, бачимо, навіть нічого не видавило майже. Я завжди люблю більше. Глянемо про, по утепленню бочки. Кажуть, а ще її треба утепляти, я купив готову з утепленням. Ви з таким утепленням, гляньте, які, які два шари. Два шари такого утеплення. Де ви <laughs> такого заводського самі другі бочки навіть немає. Триматиме два тижні, якщо не брати, гарантовано буде тримати. Взяли, як її утепляти? Рулону, мінвату, підстряючу пленкою обійшли, от все утеплення. Це ж півгодини роботи. О, якщо не спіша, перший раз дві години роботи. Берете один шар вати, можна сюди ще дати блискучого відбивача, можна давати другий шар вати, ну і зверху хочете чохла шити, хочете. Вона виходить, а транспортувати, от я вдома міг би замотати, але це ж подушиться, вам поки доїде. І за те, що її здушувати не треба.
Зручно не треба. Це утепляється по місцю, і за те, що плюс воно через двері вам не проходить з утеплювачем. Ми собі пройшли бочки через двері, раз замотали, всі, всі питання з третьою плівочкою, зверху пінофолчик. Швидко і легко. І це таке утеплення, що купують там по три сантиметри, а потім людина бере по, по чохлові зверху обмотує. Вже ми не раз бачили у нас таке, що людина утепляє потім по чохлові, і чохол пропав, і все пропало, бо каже, нічого не тримає бочка там. Тобто, якщо ви купуєте з утепленням, дивіться, дивіться на те утеплення.
Що, давай менше давай.
Оце, розумієте, дві десятки ми дали.
тридцять я
Дві десяточки. Це ж супер-супер.
Да, багато було.
Що в нас? Два шари. Деся, дві десятки, трошки притисли, десь, ну, е, получилось десь приблизно сто п'ятдесят міліметрів. Вже ну, так класично, трубочки наші на термометри. Трубочки на термометри, бачимо, за під лице. За під лице зверху пінофолочку вмотнемо. Бачимо всі трубочки за під лице. Отак має бути утеплення. Отаке має бути утеплення. І кожен шар оця закле... вона не тільки тримає, вона разом герметизує заодне. І утеплення буде файне. Так як в нас часто буває, вже діло за південь зайшло. А тільки-тільки котла, що нам принесли сюди, чи при-, привезли, чи присунули. Туди трошки прокруни, туди прокруни. Воно так мусить бути, вона ж напроти. Трошки то. Не так. О, хай, хай так буде. Хай буде так трошки. Тобто зазор між цією стіною, все. І трошки на підйом. О, тут, да, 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 да. Зажимай. Ото тільки ближче до вечора, що ми, бачите, нічого не то, що не зробили, що тільки котла сюди піднесли, ото бочку замотали. Там два влади працює, ми їм не заважаємо. Ще не будемо планувати, ще не знаємо. Ні жодної труби, жодного цього, навіть ще плану немає. Єдине, що, єдине, що робився колектор тим часом попутно. Ще він не дороблений, але вже, вже, вже. Колектор, бачите, зім добре, що в кожній котельні він однаково складається. Трошки нам трошки економить час і менше треба, менше треба думати. Все по стрілочках, все правильно. Будемо щось, замість того, щоб знімати відео, будемо щось планувати по роботі. Так, робота потрошечки ще в стадії планування, але щось починається робитися. Саме цікаве тут у нас відбувається. Тут зварювальник варить, а ні, вже взяв маску. Не засік, без маски, складні шви, де треба. Взагалі без маски, маска, бачимо про це скло. Всі складні шви. Без рукою прикрив, без масочки. Все металом.
Ну, а я.
Бачимо,
Соломон є.
хто? Ну, китаєць, але буде жити там. Воно він дешевше буде до цього.
Ну, а в Рафі, я не знаю в Рафі, я тут Соломон, а в Саші. В Саші так само таке саме.
Робиться все металом, щоб був самотьок. Щоб був самотьок.
А тебе, Валера, нема сороковки?
Таке добротне.
Раз вдома.
Добротне опалення буде.
Щоб не казали, що я вигадую. Бачимо, яке, яке місце аварії людина. Без маски. О, дивіться. І це ж професійний зварювальник все життя. Ні зайчика, нічого. І бачимо, без окулярів ходить. І п'ятдесят сім років людині.
Мені зайчик не треба.
<laughs> А то вони в сорок років старі. Дивіться, дивіться, без маски. Це ж просто я якраз ловив момент, щоб зняти. Отакі на Волині професіонали. Дніпро-М собі. Маса взагалі відгоріла, там просто зачеплена, немає прищепки. Тримач саморобний. І пішов.
Не перехворіти.
Маска якась є, не хамелеон. Лежить з уклонами раз, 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 все пішло. Метал, ну, я паятика не люблю. Краще варити. У нас тут трошки-трошки ще не вияснюється наша робота, бо той самотьок нам, зразу ми його не згадали. Отаким способом. Трійничок той, що був раніше на старій котельні, кран ми купили десь по місцю магазина китайця Соломона. Ну, а слабеньке місце тут. Я думаю, що може житиме. Вже американочка піде там вниз коліно на самотьок, з'єднуватися з цією трубою. А нам треба сюди з'єднати і з бочкою. Це ж якби не наша робота. Це ж пана того професіонала. Ну, нам ще до такого рівня. Я це вже не знаю, як цей рівень назвати. Який там розряд. Який там розряд. О, вже тут з маскою можна влізти, вже бере маску. І то маска процес скло, не хамелеон. Отаке. Робочий день підходить до кінця. Ну, може, яку півгодинку чи годинку попрацюємо, бо там трошки їхати. Вирішили не, зали... не ночувати на об'єкті, а їхати додому. Значить, що це наша звороточка уверх ногами. То, що я за день встиг зробити. Всього-навсього. Ну, розумієте, дядя Валера зробив там не знаю скільки цих метрів труби, скільки там стиків. Це по, по кругу, по кругу, я розумію, що це буде однотрубка. А, а ні, мабуть, подачу буде робити. Подача то з тої сторони. Да, подача з тої сторони там. Не знаю, яка там буде система, я навіть не запитував. Ну, факт, що знизу труба зроблена. Скрізь по параметру сорок. Може буде воно трубка. Не знаю. Побачимо. А ми тільки. Ой, це, і це дядя Валера зробив. Бачимо сюди, сюди, сюди. І для самотьока аж сюди вивів коліно. Виглядається труба. А я нічого не зробив. Влад хоча б колектор там якось якось. Ну, ми пізно почали, кажу, бо там була попередня історія, це коли ми забирали котел із Делівері, коли ми там бочки відвозили, потім пізновато приїхали, потім поки це замотали, поки це ми виставили, поки з тимоходом розібралися туди-сюди. Це трошки зайняло часу, але все одно маловато. Ми зробили, а Завтра треба нам вантажитися на ніч. Завтра на ніч на наступні два об'єкти. Бочки дві вести, там і багато у нас роботи. То треба сьогодні по максим, по максимуму зробити, щоб завтра ніч закінчити. До кінця ще тут ого-го. Ну, Влад паяє, бачимо, труби теплотрасу паяє. Точ- Точніше, під'єднування до теплотраси. Теплотраса там була, але вона щось слабо тепла, каже, сніг розтає, якби вона колись має перероблятися. Це він підпаює труби від колектора подача обраточка. Це буде на нижній насос, це на будиночок. Це буде на будиночок. І ми хотіли потужнішого, вже потім подивилися, треба було потужнішого, їх заслаба була циркуляція, але в будинку ще один є насос шісточка. Цей подавати, інший буде підхвачувати, на двох насосах буде добре працювати. А на подачу якийсь там Б У насос є, ну, на це приміщення. Не знаю, як він буде працювати, якось побачимо. Подачі взагалі ще навіть, навіть ще немає плану, бачимо, вже нічого. Нічого ще немає, ще, ну, дуже великий об'єм роботи. Так, закінчуємо ми робочий деньочок, якраз під комендантську годину. Щось колектор натворив, трошки з нахилами пішло, ну, ще е, оці бувають фітінги, бачимо, тут рівніше, то раз десь криво. Але так файно пішло, що вниз туди трошки нахил, якраз там треба, щоб сюди було, а вгору трошки туди. Так то спеціально зроблений сюди колектор, хоча він не сюди робився, тобто наверх ітиму, щоб не заповітрювалося. Бо трошки на очі було недобре, але для функціонування добре. Що ми зробили? Це дядя Валера зробив трубу по самотьокові. Ото єдине, що обраточку вже ми повністю, повністю, як то кажуть. Вона тут сюди так підійшло, потім ще покажу, може як запускатиму, як воно тут завжди було. Краще здесь і не придумаєш так. Ці всі напрямки, якраз відстань така, так, ну, все стало на своє місце і подачу почав. Почав подачу, там треба ще трошки коліно буде підігнати, трошки неправильно, і летимо додому. Ну, запуск теж дороблятиму, зробимо окрему частину сюжет, щоб не було сильно довго дивитися. А зараз всім до зустрічі в новому відео.